Добрий день, по- е, нас Поромівський ліцей, вулиця Тимовського, п'ятнадцять, село Поромів. Сталася пожежа.
Уроки учнів Поромівського ліцею зупинив сигнал про пожежну небезпеку. До прибуття підрозділів служби сто один, вогнеборців добровільної пожежної команди Поромівської громади адміністрація провела евакуацію усіх учасників освітнього процесу. Сьогодні відбулося випробування автоматизованої системи для оповіщення добровільних пожежних команд та тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної пожежі. Дана система дозволить у найкоротші терміни після отримання повідомлення про надзвичайну подію оповіщати місцевих пожежників. Програма нова. Наразі вона працює у тестовому режимі.
Сьогодні у нас відбулося тестовий, скажімо так, запуск пілотного проекту щодо місцевої системи оповіщення добровольців-вогнеборців. Даний додаток дозволить в оперативний термін реагувати на надзвичайні ситуації, пожежі та для зручності користування місцевим громадам при ліквідації будь-яких подій.
Добровольці, які швидко приїхали на місце події після отримання повідомлення, відразу ж приступили до гасіння. Опісля прибули і вогнеборці п'ятої державної пожежно-рятувальної частини.
Сьогодні в нас в Поромівській громаді проходять навчання спільно з Д С Н С, п'ятою Д П Р Ч міста Нововолинськ та Поромівською добровільною пожежною командою. Навчання будуть проходити на базі Поромівського ліцею.
За легендою, загоряння сталося у харчоблоці через пошкодження електроплити.
Така історія, імітація того, що загорілося приміщення харчоблоку, а саме безпосередньо пошкодження електроплити і пішло задимлення.
Також, провівши розвідку, рятувальники виявили потерпілу, одягнули апарат захисту органів дихання, вивели її на вулицю та передали медикам. Навички, здобуті на навчаннях, допоможуть місцевим пожежним підрозділам покращити співпрацю з професійними вогнеборцями.